Мир Божий, брати і сестри! Тема наших роздумів – як далі жити? Життя – це самий дорогоцінний дар Божий, і ним потрібно цінити кожну мить. Кожен із нас живе в різних обставинах життя, а інколи ми опиняємося в таких ситуаціях, що не знаємо, що далі робити. І задаємось питанням не один раз, як далі жити. Біблія і на це питання дає відповідь. Бог кожній людині відкриває свою любов, яку Він явив в Ісусі Христі на Голгофі. А це говорить про те, що небо все зробило для нашого спасіння. Тоді протилежне питання з'являється, а що потрібно мені зробити у своєму житті для мого власного спасіння? І в книзі Дії святих апостолів, 3 розділ, 19-20 вірш, ми знаходимо відповідь. Покайтеся ж та наверніться, щоб Він змилувався над вашими гріхами, щоб часи відпочинку прийшли від обличчя Господнього, і щоб послав заповідженого вам Ісуса Христа. В цих віршах містяться три важливих уроки. І перший урок, що кожна людина через розкаяння в гріхах і віру в Ісуса Христа має можливість отримати спасіння. В житті кожного із нас сьогодні має відбутись особлива робота очищення і усунення гріха. Другий урок сьогодні суддя усієї землі розглядає життя і характер людей, і кожний отримає відплату згідно з учинками своїми. Третій урок – слідчий суд, який сьогодні звершує Христос святе святих, і стирання гріхів повинні закінчитись перед другим приходом Ісуса Христа на нашу землю. Отримавши такі дорогоцінні відповіді на питання, що потрібно з нашої сторони зробити, то Господь також і дає попередження, яка небезпека для людини, яка відкидає цей заклик або відкладає своє спасіння на завтра. Якова 4 розділ, 17 вірш написано: «Отож, хто знає, як чинити добро, та не чинить, той має гріх». Свідоцтво для церкви, том 1 написано: «Якщо народ Божий не зробить зі свого боку жодних зусиль, але чекатиме, коли прийдуть часи відради, в які можна буде очиститися від усякої неправди та виправити всі свої помилки, якщо діти Божі розраховуватимуть на те, що в цей останній час вони зможуть якимось чином очиститись від скверни плоті та духу і приготуватись до проголошення гучного кличу третього ангела, вони будуть знайдені дуже легкими. Сила Божа зійде тільки на тих, хто приготує себе до цього, виконуючи роботу, яку Бог наказує їм виконувати, а саме очистити себе від усякої скверни плоті та духу, здійснювати святині страху Божому. Наглядні уроки Христа написано: не прислухайтесь до пропозиції ворога залишитися далеко від Христа, доки ви не станете кращими, достатньо хорошими, аби прийти до Бога. Якщо зволікатимете, то не прийдете ніколи. 2 Коринтян, 6 розділ, 2 вірш написано: «Бо каже, приємного часу почув я тебе, і поміг я тобі у день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння». Дорогі мої, кращого часу, ніж сьогодні ми маємо з вами, уже не буде. Тож спішімо розкаятись в своїх гріхах перед Богом, примиритись з Ісусом Христом і приготуватись до славного другого приходу Христа на цю землю. Амінь.